Коли я будував теплицю з пластикових труб, я для поливу використовував ось такі туманоутворювачі. Вони класно працюють, відносно недорого коштують. Та через три сезони експлуатації форсунка почала вже погано розпилювати. І я зрозумів, що цей туманоутворювач вже забився всередині. На зиму я його не знімав, тому це також додає проблему. Як я його чищу, зараз вам детально покажу. Я знімаю ось ці зелені елементи, вони прокручуються проти годинникової стрілки. В подальшому ось ці наконечники я теж знімаю. Загалом розпилювач розбирається досить легко. І вся ізюминка всередині, ось тут і ось тут. Там збирається солі з води. І плюс, коли зимою не знімати ці туманоутворювачі, там навіть павуки можуть свої кокони залишати. І компанія Chupa-Chups виготовила прекрасний інструмент для чищення туманоутворювача. По діаметру ідеально підходить. Погляньте, скільки сміття на кінці збирається. Ось. Тепер форсунка працюватиме чудово. Збираємо в зворотньому порядку і користуємося.